Антраль для здоров'я печінки та підшлункової залози. Антраль.
Друзі, вітаю! Мене звати Ігор Гаврищак, це 24 канал, 354-й день визвольної війни проти окупанта, 12 лютого, неділя. Хочу вам запропонувати оглянути карту бойових дій, більше дивитися на неї в розрізі за останніх 7 днів. Є зміни, загалом є зміни також і за останні 24 години, тому що є і втрачені позиції, але на певних напрямках ми зуміли ворога і відтіснити. Окрім карти бойових дій, хочу звернути вашу увагу також на важливі деталі, які повідомляє британська розвідка. Вона розповідає про втрати ворога і що вони зросли, і чому вони зросли. Також військові західні експерти, такі як Том Купер, повідомляє, це австрійський експерт, аналітик. Він завжди такий скептичний. Є, це вже вам оцінювати його інформацію, але він розповідає про натівську техніку, яка затримується в постачанні до нас, що потрібно швидше. І взагалом каже, чому є проблеми в Збройних сил України безпосередньо на фронті. І якщо ми говоримо про східний напрям, це є Бахмут, вище, північніше Соледар, ну і, звісно, Красна Гора. Також Залужний, Валерій Залужний, головнокомандувач, поговорив з Марком Міллі зі Сполучених Штатів і доповів дві речі, що, власне, є занепокоєність тим, що Росія використовує морські дрони, і було повідомлення, начебто, влучання в затоці в наш міст, хоча Сергій Братчук спростовує цю інформацію. Ну і також Залужний повідомив, що є населені пункти на Донеччині, попри складну ситуацію, які ми звільнили. Він не каже точно які, але ми спробуємо здогадатися, тому що зрушення певні є, і ми зуміли за останні 7 днів відтіснити ворога. Давайте розпочнемо з карти традиційно з північного сходу нашої країни. Це є Лиманський, Куп'янський напрямки. У нас за останні, якщо говорити відтинок від Троїцьки до Сватового, за останні, ось ми бачимо 6, я вже вам продемонстрував 6 лютого, немає змін по фронту. Єдине, що от власне в районі Дворічне, яке окупували кілька днів тому окупанти, є зрушення. Гряниківка, ви бачите населений пункт. За останні 24 години нам наші Збройні сили змушені були відійти. Ось ви бачите, лінія бойового зіткнення була безпосередньо, не було сірої зони, а зараз з'явилася маленька сіра зона. Традиційно обстріляв ворог наші позиції Масютівка, нижче Синьківка, і далі рухаємося до Сватового, Кислівка, Табаївка традиційно обстрілює ворог Крохмальне, Берестове, Піщане, Новоселівське, вкотре я вам вже кажу, що це місто є повністю знищене окупантом. Рухаємось далі. І от вже в напрямку Кремінної, і тут в нас є зрушення як і за останні 24 години, так і за тиждень. Давайте я відмотаю вам таймлайн до 6 лютого, це понеділок.
Бачимо, змін тут не відбувалося. Маленькі біля Білогорівки. І, власне, це, що говорив Залужний, що ми певні райони відвоювали на східному напрямку. Можливо, і не мав на увазі і Білогорівка ось тут, тому що бачимо, що ми зуміли ворога трішки відсунути. Але ж нагадаю, що Залужний не каже точні населені пункти. Загалом складна ситуація, ви бачите, в напрямку Кремінної, тому що ворог зібрав велику кількість там і живої техніки, і артилерія працює, міномети, і танки, все озброєння, яке лише є в окупанта, вони там використовують і б'ють по наших позиціях. Звичайно, ми не сидимо на місці, ми відповідаємо і дуже якісно відбиваємо їхні атаки. Але от ви бачите на карті Deep State кількість цих свинок, вона просто шалена. І от, власне, звідси йдуть контратаки. Що каже голова Луганської ОВА Сергій Гайдай, що ситуація справді стала дуже важкою, складною, але контрольованою. Північніше від Кремінної, ось ми бачимо, є Площанка. З цього напрямку ворог також атакує. І що кажуть на місці наші військові, що великі зусилля і великі потуги докладає ворог, аби прямувати в напрямку Іванівки, Терни, Невський населений пункт з боку Червонопопівки. Ось Червонопопівки чи Попівки. Ви там вже, звісно, напишете в коментарях, який правильний наголос. Але, власне, суть в тому, що звідси вони намагаються атакувати. Як я вам повідомляв, головна мета – це відкинути наші позиції. Ось ви бачите, Макіївка, повністю знищений населений пункт, Невське. І от тут проходить Жеребець річка. От вони мають намір відкинути наші сили за цю ріку. Рухаємося південніше по фронту. Білогорівка, яку я вже згадував, Луганська область. Нам вдалося за останні 24 години, за 24 години нічого не відбулося, але з початку тижня ми трішки зуміли відсунути ворога. Традиційно намагаються окупанти обстрілювати наші позиції з Верхньокам'янки в бік Верхньокам'янське і нижче, звісно, населений пункт Спірне. Хочу вам нагадати, що за останні 24 години знову в себе воєнкори, рашистські пропагандисти заявляли, що вони окупували Білогорівку Луганської області. Абсурд, неправда, і вкотре вони більше тріпають язиком, ніж те, що є по факту на фронті. Складна ситуація навколо Соледару, як і з півночі, так і з півдня до цього населеного пункту. Традиційно от Білогорівка, Донецька, звідси намагаються проводити свої контрнаступальні операції ворог. Треба згадати також населений пункт Роздолівка і Васюківка. Це є важливі стратегічні населені пункти. Тут ми добре є вкопані, в нас є хороші там оборонні споруди. І ви бачите, от на карті Deep State якраз продемонстровано дві стрілочки в напрямку цих двох населених пунктів. Тому що мета ворога – це просунутися і перебити нам постачання з населеного пункту Сіверськ. Сіверськ, нагадаю вам, дуже і дуже важливий стратегічний населений пункт. Рухаємось далі нижче від Соледара.
І ось дивимось, що Красна Гора, це вагнерівці вже і Пригожин себе в телеграм-каналі повідомляє, офіційних повідомлень від Генштабу Збройних сил України немає, але очевидно, що ворогу таки вдалося зайти в Красну Гору. Давайте ми перейдемо на мапу супутникову, аби краще роздивитися цю місцевість. Ось ми бачимо, принаймні на карті Deep State бачимо, підійшов ворог впритул до річки Бахмутка. Ось ми бачимо, є просування. Ще раз вам продемонструю. Ось є річка Бахмутка і, власне, на цей рубіж зайшов ворог. Красна Гора є окупована росіянами. Далі подальші дії ворога – це окупувати населений пункт Парасковіївка. Ось ви бачите в себе зараз на екранах. Вертаємось назад до топографічного вигляду. І от, власне, тут є просування. Загалом тут, напевне, по цілому фронту найбільше було просування ворога за останні 7 днів. Давайте ми глянемо. Починаючи з 6 лютого. Ось ви бачите. Йшли з півночі, такий гак над Красною Горою, тому що вони дуже довго не могли взяти цей населений пункт. І ось ми бачимо, і з півдня також рухались по трасі на Слов'янськ. Сам Бахмут, навколо Бахмуту складні є бої, просувань немає у ворога, але повідомляють наші самі бійці, що вже передмістя зуміли зайти окупанти. Давайте я вам зацитую, що кажуть самі бійці безпосередньо з Бахмуту. Це свіжа оперативна інформація. Повідомляють про те, що працюють ДРГ рашистів. Вночі знищили диверсійну групу у Бахмуті. Косять під наших, тому, на щастя, Бахмут стає режимним містом і ніяка шваль сюди більше не потрапить. Ніякі блогери та інші туристи, що туристять в центрі міста, бо могли заїхати хто завгодно. Для волонтерів є Констаха. Констаха – це Костянтинівка. Зараз ще раз ми на неї глянемо на карті. Звідти броню забере всю допомогу, яку нам постачають. Що це означає? Що, власне, тепер Бахмут, ви знаєте, що багато там з'їжджалося і волонтерів, і журналістів, це населений пункт, і, відповідно, намагалися робити і репортажі, ви знаєте, що і наші зірки шоу-бізнесу робили тематичні кліпи, там знімали. Бачимо, що Бахмут стає режимним об'єктом, нікого туди вже не будуть запускати, і це легше для наших бійців, тому що, от бачите, працюють диверсійно-розвідувальні групи окупанта, переодягаються, це вони і в напрямку Кремінної робили. Тому, якщо Бахмут убезпечити і не пускати цивільних, це спростить роботу нашим оборонцям. Повертаємось до карти. Ось про Бахмут ми проговорили. Важка ситуація з півночі, тому що з півночі намагаються просуватися в бік до річки Бахмутка, яка проходить безпосередньо через саме місто. Непроста ситуація, звісно, і з півдня. Це Іванград, Опитне, Кліщіївку, яку вже давно окупували. Ну і дуже і дуже непроста ситуація. Це в районі населених пунктів Іванівське і з півдня Ступочки.
Власне, це є дві мети, заявлених ворогом. Вони хочуть підійти якомога ближче до цих населених пунктів, аби повністю контролювати трасу. Та траса, яка називається траса життя Т-0504, ось ви бачите, це жовтим кольором, яка веде саме, власне, до Костянтинівки. І про це, що кажуть бійці з Бахмуту, що вони вже самі будуть забирати все, що привозять в цей населений пункт. Давайте ми глянемо, яка відстань від позиції ворога до Іванівське і Ступочки. Там зовсім небагато. Ось давайте звідси глянемо до Іванівське. Ну, бачите, в районі 2-3 кілометрів, залежно з якого боку підступати. До Ступочки більше трішки, ось, в районі 4 кілометрів. Але розуміємо, що мінометний вогонь вже дістає. Ну і класично, це повідомляє наш Генштаб, за останні 24 години ворог на цій всій лінії фронту здійснював атаки населених пунктів і, звісно, постраждали такі населені пункти, як Часів Яр, Миколаївка, Предтечине, перепрошую, ось ви бачите, і ці всі населені пункти ворог обстрілює. Рухаємось далі, і ми переходимо до населеного пункту Торецьк. Аби ви розуміли, Торецьк – це теж є важливе місто, логістичний центр, який дуже цікавить рашистів. Вкотре вони, знову ж таки, цей регіон обстріляли. Ну, але ми бачимо, що до Торецька, яка відстань від позиції ворога? 8-9 кілометрів. Знаючи, як вони просуваються по лінії фронту за останні місяці, Торецьк поки що є відносно безпечним населеним пунктом. Рухаємось далі. Авдіївка. І от, власне, вже звідси, з Авдіївки і нижче, південніше Вугледар. Саме тут повідомляє британська розвідка, що ворог втрачає, несе величезні втрати живої сили, техніки. І що каже британська розвідка? Давайте я вам зацитую. Суть в тому, що британська розвідка вказує на щоденні зведення українського генштабу щодо втрат серед російських військових. Важливо відзначити, що британська розвідка не може перевірити українську методологію підрахунку втрат ворога. Але їхні аналітики дуже серйозно припускають, що тенденція підрахунку правильна є в нашого Генштабу. Що вони кажуть? Що за останні 7 днів ворог, власне, на Авдіївському напрямку і Вугледарському напрямку втрачає дуже велику кількість живої сили. За останні 7 днів середні втрати ворога становили 824 жертви на день. Ну, правда, я б їх не називав жертвами, так як їх британська розвідка називає. Але тим не менше. Що каже далі британська розвідка? Що це в 4, в 3-4 рази більше, ніж показники червня-липня 2022 року. Тобто ми можемо вже тут відсилатися і до Олексія Данілова, Голови, секретаря, верніше, та РНБО нашого, що вже фактичний контрнаступ росіян почався, але він є вкрай невдалим, і ми бачимо, як окупанти втрачають в живій силі. Британська розвідка повідомляє в 3-4 рази більше, ніж всередині літа. Давайте повернемося до карти. Бачимо, що навколо Авдіївки, особливо з півдня, ворог збільшив свою чисельність. Тут працює і авіація, і танки, і артилерія різного роду, і міномети. Всім обстрілюють. Давайте глянемо за останні 24 години просування. Та й з 6 лютого, з понеділка, бачимо, що просування були з 7 на 8 число. З населених пунктів, ось давайте приближу вам, Водяне і Опитне. Бачимо, що просунулися, але на цьому просування окупанта і завершились за останні 7 днів. Важка ситуація – це населені пункти Первомайське, Невельське. Тут ворог також намагається контратакувати. Нагадаю вам, що ці міста є абсолютно вже знищеними. І мета, звісно, це рухатися по трасі на Покровськ. Все зав'язане в цій війні на логістиці. Мар'їнка. Як зайшли вже більше місяця в частину цього міста окупанти, так далі вони і не рухаються. Наші хлопці, дівчата, оборонці з цього населеного пункту повідомляють, що ситуація справді є непростою, але стабільною. Ну і давайте перейдемо до Вугледара. Ось населений пункт Вугледар, де от, власне, я вам і вчора це розповідав, і за останні 24 години також нічого не змінилося. Власне, Вугледар демонструє всю бездарність і всю неспроможність виконувати поставлені бойові завдання Второї армії міра. У нас є фотографії, супутникові знимки Вугледара. Нагадаю вам, що з величезними втратами ворог взяв населений пункт Павлівка ось тут. Поніс шалені втрати в листопаді. Далі що намагався зробити? Ось ви бачите, є траса через Вугледар на супутникових знимках. І оці чорні такі, от ви бачите, плямки, це є робота артилерії. І, власне, в більшості працює наша артилерія. Звісно, наші позиції теж обстрілюють, але ми куди якісніше влучаємо ворога, тому що він наступати намагається. І, відповідно, Вугледар є рельєфно вище, ніж Павлівка і Микільське населений пункт. Це є східніше від, південно-східніше від Вугледара. Так от на супутниках знімках видно, як все обстріляно. В мережі ви можете взагалі подивитися, як шалено і регулярно ми нищимо цілі колони техніки рашистів. Ну і, власне, ось біля Вугледара, оця траса, яка розрізає місто, намагалася оці от дачні є масиви, сюди намагався ворог пролазити, получив дуже якісний відпір, втратив величезну кількість живої сили і перенаправив свої сили, тепер намагається з боку Микільського виходити на схід від Вугледара. За останні 24 години, бачимо, змін немає. Давайте глянемо з початку тижня.
Є невеличке просування в північно-східному напрямку від Микільського. Ось ви бачите, так, кілька сотень метрів зуміли просунутися. Рухаємось далі по фронту. Запорізький напрямок. Просувань і змін по лінії бойового зіткнення немає, але от у нас є гарна демонстрація карти, куди влучає ворог. Бачимо, що всі населені пункти від Кам'янське, ось в цьому регіоні, Степове, Лобкове, Малі Щербаки, Новоандріївка, Новопавлівка, Оріхів. І далі рухаємося східніше, це от Лугівське, от усі ці населені пункти ворог нещадно поливає вогнем. За останні 7 днів глянемо, що відбулося. Бачимо лише на східній частині фронту від Оріхова були певні зміни. Давайте глянемо. Ось ми бачимо, і це я вам вже вчора розповідав, що просунулись трішки в районі населеного пункту Лугівське і частково зайшли в населений пункт Мирне. Що каже Том Купер про те, що я вам розповідав на початку огляду карти бойових дій? Він дуже критикує НАТО, тому що каже, орієнтовно НАТО затримується із постачанням озброєння Україні десь на цілий рік. І, власне, про ці от заявлені після 8-го Рамштайну постачання танків Україні, не тільки леопардів других, але й іншого виду озброєння. Каже, що їх треба модернізовувати і доопрацьовувати. На це піде дуже багато часу, тому треба пошвидше надавати нам техніку. Ще таке спірне питання, тому що Том Купер каже про те, чому є просування ворога на фронті, якщо ми говоримо, власне, на Бахмутському напрямку, тому що начебто росіяни дуже пристально стежать, коли в нас відбувається ротація, і моменти ротаційні намагаються контрнаступати. Це вам вже вирішити, як доцільно австрійцю, який сидить в Австрії, довіряти, тому що бували моменти, коли він банально плутав тероборону з іншими підрозділами. Ну, але от він каже дві позиції. НАТО занадто довго дає нам зброю, треба швидше, і акцентує на тому, що в першу чергу, що треба зараз на фронті, це артилерія і велика кількість боєприпасів до цієї артилерії. Переходимо далі до Одеси, про яку ми вам вже я згадував. Ось Затока. І кілька днів тому було заявлено, що начебто тут використовували морські дрони рашисти і, відповідно, влучили в міст. Скажу вам, що Залужний попередив Марка Міллі, що справді є така загроза, але Сергій Братчук, речник Одеської ОВА, сказав, що це є вкид, а фотографії, фото і відео, які є зараз в мережі, це є старі ще з літа влучання, тому це не відповідає дійсності. На завершення огляду карти бойових дій давайте перейдемо до Херсону. Є в нас знову ж таки неприємні новини з самого міста, тому що кожного дня окупанти від безсилля, від того, що їх звідти прогнали, і від того, що вони не можуть нікуди просуватися, просто нищать цивільну інфраструктуру. Є повідомлення, що за останні 24 години, власне, в Херсоні влучили в обласну державну адміністрацію. Є руйнування, слава Богу, без жертв. Такий був огляд карти бойових дій станом на 12 лютого, неділю. А вже з понеділка очікуйте на Андрія Дрозду і його огляд цієї карти.